За отримання хабара до п'яти років позбавлення волі засудили колишню голову Барської районної ради. Вирок виніс Жмеринський міськрайонний суд. Нагадаємо, у березні минулого року держслужбовиця отримала від підприємця хабар у розмірі восьми тисяч гривень. За інформацією прес-служби міліції, гроші жінка вимагала за сприяння у передачі в оренду комунального майна.
В якому відділенні, скажіть?
Правоохоронці затримали колишню голову на гарячому. Ви бачите, як міліціянти вилучають мічені купюри.
Видно, да? Тепер думаю, що з кожного, з кожного боку видно. Да?
Значить, ви окремо відкладаєте, на яких хабар написано, яких, які світяться оброблені.
Колишній чиновниці призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років з іспитовим терміном три роки. Крім того, її позбавлено рангу державного службовця, а також позбавлено права займати виборні посади в органах місцевого самоврядування строком на два роки.